Трошки про щастя. Зрозуміло, всі бажають цього щастя, бути щасливим, хочуть якось до нього доторкнутися, там, зловити його. Маса пісень, контенту про щастя. Але чи дійсно ми розуміємо, і яке відношення психологія має до щастя? Психологія саме безпосереднє відношення має до нашого щастя, тому що справжнє щастя, воно складається з багатьох частинок, з багатьох складових. І в першу чергу це чисте і здорове сприйняття, з яким якраз і працює психологія через усвідомлення того, як ми мислимо, і усвідомлення, що у нас є певна фізіологія, так, певні процеси, які спричиняють емоційні реакції. І люди, більшість людей, вони вважають, що щастя – це коли я отримую там чудову сім'ю, наприклад, чи багато грошей. Але такі речі, вони можуть бути складовою щастя, але не самим щастям. І щастя це не означає, що ми ніколи не зазнаємо ніякого болю, там, ніяких проблем у нас не буде і так далі. І знову ж таки психологія допомагає прийняти всі наявні аспекти життя і при цьому залишатися бути щасливим і бути в змозі плекати наше щастя, якби розвивати його і вґрунтовувати. Знову ж таки, ми бачимо певні когнітивні процеси, які передують емоційним реакціям і певним діям. І без цього ми не зможемо бути щасливими, відчути себе цілісними, повноцінними і мати задоволення від життя.